Сьогодні говоримо про аркан дьявола. І хочу сказати, що це саме такий нетиповий аркан. Чому? Тому що тут є два різних бачення, і їх попробуємо дуже швиденько, дуже так стисло розібрати. Перше, що ми починаємо його вивчати, ми бачимо, що це саме число п'ятнадцять. Це доволі складна структура, яка при самому близькому розгляданні складається з двох чисел, з десяти і п'ятірки. Десята і п'ятірка. П'ятірка – це в нас вчитель, який має величезні знання, і дійсно з дьяволом тут про знання. І десятка, яка говорить, що це люди, які знаходяться на колесу фортуни, їх мов би несе простір до якоїсь значної події. Далі, що ми знаємо, що п'ятнадцятий виходить із чотирнадцятого аркана, а чотирнадцятий аркан нас говорить про те, що людина навчилася працювати з простором, вона вміє з мертвого робити живе, і це про гармонізацію, це про цілісність, і це про якусь структуру, що є. І це говорить про те, що людина дійсно багато вчилася. Далі ми знаємо, що якщо не справляється, то після п'ятнадцятки попадає на шістнадцятий, а пам'ятаємо, що шістнадцятий аркан – це аркан башні, аркан війни, аркан розрухи, і це теж є саме оця розруха, яка є в цьому аркані, і вона дуже сильно проявлена. Я не можу не розглянути одиничку і п'ятірку, які є в п'ятнадцятому. Це у нас маг, людина, яка може, це професіонал, це величезна енергія, і в з'єднанні знову ж з п'ятіркою може використовувати знання, може створювати релігії, може започатковувати щось кардинальне нове. І ми все приходимо, що зодіакально, астрологічно це ще й знак Козерога. Згадайте на секунду козла, який лізе десь вгору, і це дуже символічно саме для дьявола долізти вгору, зайняти максимально високі шпателі, бути тим, на кого всі дивляться, на кого всі рівняються. І це про те, щоб взагалі дивились тільки на нього. Далі у нас є назва аркану «Дьявол», і ми зразу розуміємо, що це щось з релігійної точки зору, щось погане, щось темне. Це про магію, це про темну частину, і тут дійсно є темна частина в цьому аркані. Але це темна частина, яка закладена на енергії землі. Це не щось, що прийшло ззаду, це не щось, що створилося, а це енергія, яка має працювати На благо, або вона має бути знищена. І це дуже сильно проявлено в аркані Дьявол. Слідуча назва – це Наг. Хто такі Наг? З однієї сторони, історично ми можемо міфологічно почитати, що наги – це змії, які передували саме людям, вони були дуже розумні, дуже емпатичні, дуже інтуїтивні. Але в таро змій – це ще ота змія, яка була за Євою і говорила, що вкуси саме те яблуко, яблуко знання. І тут знову ж про знання, знову тут про те, що є скрито, але в тіньовій частині чи не змій говорив, що вкусити яблуко, да? Це спокуса. І спокуса дійсно є в цьому аркані. Тут проявлений дуже сильно архетип все зачинаючи. І архетип все зачинаючи, по мені, це е, саме пан, Бог землі, який грав, він е, грав, розважався, спокушав, е, запрошував е, всіх до танцю, до, е, до того, щоб всі займалися коханням і розважалися. І таким чином, як він заходив саме Бог Пан в ігри, його ніхто не міг зупинити. Чому ніхто, ніхто не міг зупинити? Тому що він дуже такий зачинаючий, дуже сильний. І саме Бог Пан, він у нас символ плодородія, символ того, що все народжується і продовжується життя. І дійсно є тут сила того, що якщо ми будемо бачити, а чи будуть дітки, в нас там буде лежати наш п'ятнадцятий аркан, да сто відсотків будуть там дітки. Чи виздоровіє людина, і там п'ятнадцятий аркан сто відсотків виздоровіє, тому що саме оця енергія життя, вона максимально проявлена, навіть якщо всі будуть говорити, що ні, це його не буде. І, і це у нас аркан логіки. Чому саме логіки? Тому що знання в цьому аркані точно є. І вони дуже логічні, вони можуть простроїти е, саму систему, і саме по психотипу цього аркану у нас буде проявлений психотип е, людини, яка знає, куди йде, за чим йде, що вона хоче побачити в кінці шляху, і вони дуже логічні, вони дуже я б навіть сказала, настроєні на результат, і це буде проявлено саме через те, що вони знають, що хочуть. Але, як ми розуміємо, в нас є тут дуже багато і іншої історії, а інша історія – це про те, що сам портрет особистості буде доволі кардинально різний. Чому? Тому що тамплієри бачили саме п'ятнадцятий аркан як настоятель храму світу всіх людей і розвилку мудрості. Чому так? А тому що п'ятнадцятий аркан, він дуже харизматичний. Це людина, яка може запалити нову ідею, може всіх умовно вибудувати по структурі і може привести до логічного кінця. І це люди-лідери, люди, на які хочеться рівняти, люди, які захоплюють подих, і саме портрет – це харизматичний, неймовірний. Вони неймовірні майже всьому, що вони роблять, тому що вони, чи вони красиві? Так, вони красиві. Але це краса незвичайна краса, коли, знаєте, когось там мив, переодягнув і накрасив, і вони вже стають красиві, коли їх роблять красиві. Ні, вони самі себе роблять красиві. Це оті дітки, які народжуються, і ти на їх дивишся, не можеш надивитися. Це ті молоді дівчата, які йдуть і за ними зносить голову, за ними всі е, дивляться, і вони сексуально е, включають всіх і кожного. Навіть жінки, які дивляться на них, вони умовно відчувають цей сексуальний е, поклик, хоча у них ніякого бій немає. Да? Це захоплюється. Це Мерлін Монро, яка йшла, вона не дуже багато мала, знаєте, такого, я б сказала, розумових здібностей, але відірватися від неї не могли ні, ніхто. Вибачте мене, на неї мастурбували чоловіки всього світу, на неї хотіли бути схожими жінки. І, а якщо розгледіти, сказати, що щось там було таке, але там було щось захоплююче, те, що тебе кличе, те, що хоче на нього дивитися. Це люди, які суперсексуальні, але це не сексуальність всім доступна. Знаєте, це, е, якщо це жінка, то ти дивишся на неї і знаєш, що ця жінка мені не по карману. Е, це ті, за кого платять дуже величезні суми, вибачте мене, що просто бути поряд. Це та історія, коли Як в пісні Алли Пугачової, мільйон алих троянд я кину на твоє життя заради того, щоб тобі зробити це свято. І людина ніколи не пожалкує, що вона це зробила, тому що для них хочеться це робити. У них є оця манкість поряд з ними бути за щастя. І ці люди використовують це, вони живуть на широку ногу, вони люблять яскраві саме всі вбрання, вони хочуть, щоб вони блистіли. Це зірки, на яких ми дивимося, це політичні лідери, це е, той самий Тоні Робінс, який говорить, і до нього приходять і платять величезні кошти за те, щоб просто його послухати, тому що там є обов'язково цей манкі е, голос, е, як, що б вони не сказали, воно в касу. І е, я навіть як приклад собі записала Жаклін Кеннеді. Якщо ви почитаєте історичну автобіографію, це не була суперкрасуня, але коли вона приходила і знаходилась в колі, всім хотілося говорити. Вона не дуже багато говорила, але всі, знаєте, хотіли показати себе в найкращому якомусь вигляді. І оце є в цих людях. Якщо любить, любите ви такі більш глибокі зрівняння, це може демо, Демосфен, оратор, який дуже довго навчався і якого виганяли без кінця, і через п'ять чи сім років уже, вибачте, я вже забула, дуже давно читала міфологію, і він прийшов, і коли він говорив, всі зачаровувались його голосом, його признали найкращим, і це про інтелектуалів, так, вони будуть інтелектуалами, тому що дьяволам це дається легко. Вони дуже інтелектуальні, якщо вони йдуть саме по п'ятому цьому шляху, якщо вони хочуть навчатися. Тому що часто маленькі ще дітки, які мають оце дьявольське, вони розуміють, що їм дається легко, і вони можуть піти по цьому такому, я б сказала, кривому шляху. Вони просто використовують оце природнє, що їм дала природа. Це люди, які мають просто якесь неймовірне почуття гумору. Їхні слова завжди на вагу золота. Чи знають вони етикет? Так, вони знають етикет. Чи вони стильні? Вони суперстильні. Вони Прям шкірою відчувають, що потрібно одягти. Їхня енергія і інтуїція зашкалює, і часто їх приводять як до людей магії, як до людей, які дуже магічні. Я пам'ятаю, як Павло Зібров в одному із своїх автобіографічних нотаток, він розказував, як він навчався в свого вчителя, і він сказав там таку фразу, я оце дуже запам'ятала, тому що це дуже дьявольське. Він сказав, якщо ти хочеш бути дуже знаменитим, ти повинен так дивитися на людей в, е, в концертній залі, на кожного, що ти кожного з них хочеш. І ти очами обіцяєш, що ти це зробиш. Так що спокуса там просто неймовірна. Е, я думаю, що сам портрет я вам описала. Е, і е, якщо ми візьмемо як місце події, то місце події, де відбувається все це масштабовано, там, де може проявитися е, наш прекрасний п'ятнадцятий аркан. Чи це театр? Так. Чи це кінозали? Так, тому що це актори, як ви зрозуміли. Чи це політичні лідери? Так, так що це всі різного роду там, де відбуваються ці всякі політичні дискусії. Це обов'язково гори. Чому гори? Тому що пам'ятаємо, де живуть козли, і е, якщо ви дивитесь, і там знаходиться саме аркан дьяволу, дьявола, це буде десь якісь є підвищення. Це у нас обов'язково місця сили, тому що люди, вони люб-, відчувають, да, де дуже багато енергії, і все, що стосується місць сили, там буде у нас символом саме місця подій дьявола. Це системи влади, це банківські системи, це в тіньовому рахунку, це борделі, це казино, це ем, там, де йдуть різні прокрутки, да, де заробляються ці гроші, ці шальні гроші. Так що обов'язково це буде і таким чином. Е, чи будуть там е, е, ці люди? Обов'язково будуть, бо в інших місцях вони не будуть, вони не зможуть проявитися. Здоров'я. Здоров'я по дьяволу, я вам сказала, що на виздоровлення це, в принципі, хороша карта, але якщо ми питаємо, що здоров'ям і там дьявол, пам'ятаємо, що це енергія землі і щось там, що росте. Обов'язково там може бути дьявол, це як пухлини, там можуть бути саме інтоксикація. Чому? Тому що де ця енергія, там обов'язково є різного роду залежності, так що це чи людина, яка лежить, чи це після залежності, чи вона накурилась, чи напилась, чи накололась. І як результат від цього це захворювання печінки, це підшлункова, і як сама енергія веліла, це венеричні захворювання, чи захворювання, які передаються статевим шляхом. Як це відчувається в парі, да? Якщо ми на стосунки в парі і там дьявол, які там стосунки? Ну, перше, що ми можемо побачити, це співзалежності і злиття, або я не можу жити без нього, та як він без мене, та яким чином в принципі це буде, не він без мене, ні я без нього. Це дуже багато сексу, а де ж буде той секс, якщо не в дьяволі? Люди люблять секс, вони люблять різнообра... різно... різний секс з різним застосуванням різних іграшок, це такі дорослі секс з різними видами експериментів, з усім цим витікаючим. Так що там це все буде, і це завжди, знаєте, оце я буду з цією людиною, тому що по-іншому цього не може бути. Згадується мені історія з одним із клієнтом, там такі були стосунки, коли дружина без кінця ходила по чоловіках, і, а чоловік говорив, мені без різниці, що вона робить, мені важливо, щоб вона приходила до мене, я все їй прощу, тому що я її люблю. І як тільки я почала розказувати, що, можливо, це не любов, а можливо, це залежність, там було стільки злості, стільки агресії, що ні-ні, я шукав таку людину все життя. Так що треба розуміти, що якщо розібратися з такими станами, це потребує дуже довгого часу, тому що людина навіть не бачить інших варіантів. Ну, напевно, щоб розказати ще підоткрити саме бізнес і гроші, це обов'язково там має бути бізнес, чи там мають бути доволі хороші матеріальні статки. Гроші, які заробляються різними сірими схемами. Це, знаєте, це оця історія, коли депутати міські, йдуть міські голови, там, ну, я думаю, що ви зрозуміли, там, де просто приходять гроші.
Це спекуляція обов'язково. Спекуляція, як ви розумієте, тут не просто ота радянська спекуляція, що ви відчували, а саме оце торгівля наркотиками, якимись забороненими речовинами. Це, якщо ми зараз беремо, це те, що відбувається, коли там продають різні дозволи. Да? І часто, ну дуже часто там є співзалежність від партнерів. Є такі в дьяволі, якщо ви подивитесь на картинку, ви бачите, що там на картинці троє. І кожен має там, кожен має свої якісь бариші, і там всі маніпулюють, всі використовують один одного, всі щось із цього мають. І не можу не сказати, саме знаходячись в цьому аркані, про те, що його називають магічним арканом, але це все-таки те, що виходить від енергії землі. Це те, що народжено цією природою. І людина, навіть яка знаходиться на цьому аркані, вона може навіть не здогадуватись, звідки в нього ця сила. Тому що це люди, які прийшли з кармічного шляху, вони прийшли з п'ятірки, вони прийшли з вищих вчителів, які мають ці сили, але в просторі вони проявляються, і простір посилає їм ці випробування, говорячи на те, а може ти виправишся, да, і ти зробиш щось велике. Тому що дійсно стільки енергій, як має наш прекрасний п'ятнадцятий аркан, напевно, мало хто має. І саме оця харизматичність, коли за допомогою просто якогось слова, за допомогою своїх зв'язків ці люди можуть перевернути світ в максимально високому прояві. І людина, яка візьме цей п'ятнадцятий аркан не по темному шляху, не через залежності, не через маніпуляції, а саме коли він зрозуміє, що насправді він маг цього всесвіту, він може зробити будь-що тільки після того, як він прийме, що він і є цим дитям цієї землі. Після того, як він зрозуміє, що він може все, а може він змінити для мас, він може змінити своєю енергією повністю все, створити нові навчання, нові якісь напрямки, створити, може, навіть якусь партію, да, яка буде допомагати всім і вся, створити і розробити щось для цієї землі, що не було до нього. Це саме тоді розщепляється оцей дьявол, і він повертається до е, папи, він починає служити цій землі.
Якщо вам було цікаво, буду дякувати за вподобайки. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь і обов'язково приходьте навчатися мистецтву таро.